На території Києво-Печерської лаври Ганна Кісілішина, мама загиблого захисника Маріуполя, бійця полку «Азов», відкрила першу персональну виставку «Координати», присвятивши її пам'яті сина. Координати у назві виставки вказують на барак номер двісті в Оленівській колонії, де російські військові вчинили масове вбивство азовців. Там в ту ніч був її син.
Рік я працювала над проєктом, я навчалася у київського художника Олега Юрова і наприкінці зробила такий авторський проєкт, виставку картин, яка називається «Координати». Я хотіла показати, що життя існує після втрати дитини і що можна жити з цим. Якщо ти маєш багато любові у серці, то ти її направляєш на те, щоб залишились теплі, гарні спогади про твою дитину.
У центрі виставки експозиція присвячена синові Олексію з позивним «Лев». До повномасштабної війни він відомий зоозахисник.
А сьогодні двадцять дев'ять земних років було б Олексію. Моментів дуже багато. Багато, і всі вони, майже всі пов'язані з тваринами, тому що він був зоозахисником, зоокіпером, піклувався про тварин і м- рятував дуже багато. У нього була така програма, він її в Маріуполі зробив, «Розіграш» називалась, де він е, працював, і роз, ну, працював з тваринами і дарував гарні емоції маріупольцям.
Ганна Кісілішина з глядачами ділиться задумом виставки.
Коли з Маріуполя ми виїхали, я бігла через Крим, Грузію і добігла до Португалії. Одна жіночка сказала: «Аня, треба малювати те, що ти бачила в Маріуполі». На що я їй відповіла: я ніколи не буду малювати війну, той жах, той, все те, що там відбувалося. Кажу, я буду малювати тільки квіточки. Ну і так сталося, що я приїхала до Києва і познайомилась тут з київським видатним художником Олегом Юровим. Побачила його допис в Фейсбуці, де він запрошував на навчання. Пам'ятаю, як я поздно ввечері йому зателефонувала і кажу: Олег, мені потрібно поговорити. Він каже: ну давай поговоримо. Я кажу, я от не знаю, я хочу і не знаю, йти на навчання, не йти. І він каже, ну це хочеш іти, хочеш не йди, це твій вибір, але подумай про те, що були такі Роки, коли була інквізиція, була чума, ну, дуже важкі часи, а в цей час люди продовжували творити, малювати, щось робити з камня. І це мене так торкнуло, думаю, боже, ну в мене є дах над головою, в мене є пензлики, в мене є фарби, чому, чому ні? Я пішла на річний курс, я не знала, про що буде ця серія. І одного разу я зустрілась з побратимом Олексія. Можна? Підійди, будь ласка. Да. У нас була зустріч, де я почула, ну, дуже багато історій, як це відбувалося в Маріуполі, як йшли, йшли бої. Про Маріуполь, про Азовсталь, про... я запитувала, про що ви розмовляли з Олексієм, сином, коли була вільна хвилинка. Я почула про полон. І я, чесно кажучи, я два дні ходила під дуже великим впливом. І так сталося, що оце, що мені говорили, намалюй війну, я прийняла рішення намалювати серію картин завдяки цієї людині. Дякую, дякую тобі.
В авторських роботах Ганни відображено події життя Маріуполя від початку повномасштабного вторгнення, героїчна оборона азовців, вихід в полон, вбивство в Оленівці, боротьба за повернення і глибокий особистий біль, який авторка виставки трансформувала в мистецтво.
Коли я починала робити цю серію картин, я думала, що вона буде називатися «Ніколи не кажи ніколи». Це про що? Це про те, що двадцять третього лютого ми з мамою йшли по Маріуполю, і люди запитували, ну що, буде війна? І всі, як один іншому казали, та ну ви що, ніколи такого не буде. Такого просто не може бути. Я думала, це одна тема, те, що я сказала, що я ніколи не буду малювати війну, а я її намалювала. Тобто я думала, що виставка буде називатися саме так. Ця картина – це, як можна сказати, перелом в моей жизни, в моєму сознании. Це трагедія в, в Оленівці, яка ну, після якої ми ні, ніколи не будемо е, мати те життя і жити таким життям, яке було у нас е, раніше. Пройдя якийсь шлях, е, я зрозуміла, що якщо в твоєму серці є любов, справжня любов, то ти не маєш права тримати свою дитину, а треба відпустити. І ця біль, вона нікуди насправді не дінеться, це до кінця життя, але цю біль можна, з нею можна жити насправді. Її можна е, трансформувати е, в щось красиве або в допомогу, чим я і стала займатися.
На презентації було представлено щоденник Олексія з Азовсталі, в якому він описував події, втрати й боротьбу, розповідає про тварин, якими він опікувався до повномасштабної війни в Маріуполі, як вони гинули від снарядів та голоду. Про побратимів розповідає і надію.
Какое наслаждение находиться на улице в такую теплую погоду, видеть эту траву зеленую и лучи солнца.
Сину, я розмовляю з тобою в тиші ночі. Тут, де тільки зірки знають мою біль та тугу. Я так боюся тебе більш не побачити. Мені страшно.
У мовчазному діалозі матері з сином в одну мить на відео з'являється Олексій.
С днем рождения, Азов! Нам восемь годиков! Слава нации!
Бойовий дух ми не втрачаємо. Ми не збираємось залишати місто Маріуполь, хоча від міста вже нічого не осталося, але все одно це наша земля, за яку ми боролися, боремося і будемо боротися далі до останнього подиху кожного бійця. Ми нікуди відступати не будемо. Які, якісь новини ще нема сенсу казати, тому що, мабуть, у вас є зв'язок і ви можете читати, бачити. Ось. Якщо казати про моє колишнє життя, там тварин, всі тварини, на жаль, що дикі, що екзотичні, вони загинули.
Ну, якось так. Все буде Україна, це точно.
Побратим Олексія теж поділився спогадами.
Ми налаштовані на бій були. Це і тримало, що ми, ну, не зря тут, ми знали, що завдяки нам тримається запорізький напрямок. Ми на себе взяли дуже багато, якби цих, вибачаюсь, підарів. <laughs> Так що ми раділи, що ми таку справу робимо. Це що, Льоха був прекрасний хлопець. Ми з ним, оце ж він відео розповідав про е, гради з корабельної артилерії. От якраз ми, <laughs> ми під ці гради попали, теж вспоминають. І в цей час, коли по нам лупили з градів, ми знали, що наша позиція е, горить, ну, підозрювали в тому напрямку. І в цей час не було зв'язку з хлопцями нашими, з нашого взводу. І ми переживали, якби, е, в принципі, можна було б десь е, сховатись, пересидіти, а Льоха, ну, він взяв командування на себе нашим таким відділенням. Каже, треба рухатись, мало ли, треба поміч. І ми ото під обстрілом, по цим всім топили. Ну, Льоха красавчик. Тоді приймав дуже чіткі, правильні рішення.
Згадує побратим і Оленівку.
За два дня до того хлопців почали в той барак звозити. Хоча причин для цього взагалі не було. То навіть не барак, а ангар на, пром, пром, на промзоні. Ну, тобто готували вже заздалегідь, це вже ясно всім було.
Воїнів світла, які боронили Маріуполь, вшанували хвилиною мовчання.
Друзі, вшануймо хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих захисників і захисниць України.
Кожна картина – це емоційне проживання трагічних подій маріупольцями. Презентацію доповнили читання віршів і музичні твори, які співали серцем і розповідали душею. Серед виконавців були і земляки авторки.
Всі кричали, що ми зі сталі, та забули, що ми із плоті.
Коли я йшов, з неба падали не зірки, спогад про це пронизливий і гіркий. Знаю, мій Маріуполю за роки, це не минеться. Навіть в житті наступному мимовіль я відчуватиму невиліковний біль, що там мого залишилося в тобі. Тільки серце. Що там мого залишилось, тільки дім, очі чи розпачу чорний дим, скільки в мені виявилось води, жалю, скільки в мені пам'яті вір не вір, кожна з твоїх вулиць веде в мій двір, і як завжди сонце моє стає над Азовсталлю,
За болем живий дух незламних людей, азовців та мешканців, які й досі бережуть у серці своє місто Маріуполь.
Я дивлюсь, яка вона витончена і красива. Вже трохи сива, але так шляхетно сива. І сльози в її глибинах, як синє море. Боже, за що ти послав їй найбільше горе і найсильніший біль пережити сина? Ти поясни, чому він пішов так рано? І що ця жінка робитиме кожен ранок, знову і знов прокидаючись в геть спорожнілім світі? Як вона житиме, дихатиме щомиті? Боже, якщо це кара, то бездоганна. Та якщо ні, то вибач, не розумію. Якщо ти дав нам мрію, залиш нам мрію. Боже, безвинні смерті і пекельні війни. Чи не занадто висока ціна, аби бути вільним? І не кажи мені, Боже, що я не смію, адже я жінка, Боже, я жінка й мати. Всі наші втрати, мої особисті втрати. Ти подивись, подивись в ці бездонні очі і поясни нам, чому він загинув, Отче. Адже він мав би мріяти і кохати. Адже він мав би дихати і радіти. В нього були б надзвичайно красиві діти.
Говори зі мною мовою мрій, де сніги зберігають твій слід. Говори зі мною мовою птахів, мовою лісу, говори зі мною мовою крил. Там, де сонце встає, нас тільки двоє, мені достатньо простих речей. І той, хто тримає мене поруч з собою, володіє світом моїх очей, володіє світом моїх очей.
Нині Ганна Кісілішина працює з жінками, які також пережили втрати. Їх творчі роботи теж були представлені на виставці.
Я відчула, що я вже маю сили і я можу допомагати іншим мамам. І через, ну, може, можна сказати, через особистий приклад, через арт-терапію я пішла е, в цю роботу з мамами загиблих.
Любов – це енергія, що творить світи і лікує серця. Так підписана фотографія, що розміщена в центрі експозиції виставки. Поступово з трансформацією змінюються і фарби в картинах Ганни.
Нам треба вставати щоранку та йти працювати. Зґвалтовану ворогом землю лікують сапери, виймаючи з рідного тіла снаряди та міни. У нових красивих оселях вже клеють шпалери та ставлять колиски, чекають появу дитини.
Герої не вмирають, допоки живе пам'ять про них.
Сину, чекаю, але вже без крику, лише з любов'ю.
Вы прорвали оборону Азовстали? Просто супер. Сколько же нам осталось еще? А настроение отличное просто. Плевать на все.
Дякую тобі, сину, що обрав мене бути твоєю мамою. Пишаюся тобою безмежно, воїне світла. Кохаю назавжди у серці, мій лев.
Живи.
Повір, тут ми всі нестерпно живі. Повір, що я чую молитву твою. За тебе, за неньку, за вас тут стою.
Лідія Григорєва, Геннадій Останін для Українського півдня.